Ось і дочекалися, вже яскраво світить сонечко. І ось-ось вже потеплішає на вулиці. Зазеленіє травка, розквітнуть квіти і прилетять пташки.
Всім доброго раночку. Сьогодні у нас вихідний день. Вийшла на стадіон. Хочу трошки пройтися і з вами поспілкуватись. На вулиці така погода, сонце світить, але не гріє, можна так сказати. Вже пройшов деякий час після моєї подорожі, яка була <laughs> анонсована тут, на цьому стадіоні. Теж я гуляла, йшов ще сніжок. Виникла така ідея, щоб добратися до Єгипту лоукостерами. Були куплені не дуже дорогі квитки. Я сама бронювала готелі через букінг, деколи вже у самому готелі. І так, наприкінці ще подорожі вдалося побувати добу у Римі. Хто ще не бачив цих відео, хочу, щоб ви їх подивилися, оцінили мою роботу, бо це так здається, що може знімати відео дуже просто, але це важкі, важка праця і дуже так образливо, коли твій, твоя праця залишається неоціненою, бо оцінка це перегляди. А з переглядами зараз на Ютубі якось дуже-дуже погано. Я не знаю, з чим це пов'язане, чи може українськомовний контент так не заходить. Але, ну, що робити? Будемо далі жити, вже не це для нас головне. Але це теж дуже важливо, коли твою працю оцінюють. Зараз хочу підвести деякі висновки по нашому такому туру, можна сказати, <laughs> який я сама спланувала. І Це було не так уж просто це все спланувати. І це така була відповідальність, яка лежала на мені. Бо якщо б щось не вийшло, то це б були б мої помилки. Ну, помилки – це теж досвід, тому їх буває і, ну, є та і є помилки, куди від них дінешся. Та й таке. Ну, в общем, що по подорожі? Е, Була перша затримка, коли ми чуть не запізнилися на літак. У, получається, у Відні у нас була пересадка на Шарм-ель-Шейх, і така була затримка, бо була погана погода. І я думаю, що з цим була пов'язана ця затримка. Але не знаю, чи з цим, чи не з цим. Ну, це дуже ударило так по нервам. І такі ми були <laughs> дуже злякані, що ми залишимося і все прийдеться, ну, вже думати, як чим добратися, бо якщо ти запізнився на цей стиковочний літак, бо вже ясно, що тобі треба буде все змінювати. І е, потім ми прилетіли у готель Viva Sharm.
Готель має затишну територію. Також мені сподобався номер в цьому готелі.
Е, непогані враження склав на нас цей готель, бо е, мені що в ньому сподобалося, що там дуже гарно слідкують за чистотою. Там так все миють добре, прибирають у кімнатах. Для кого це важно, то цей... І він такий, це, <laughs> я не знаю, мені здається, у Шарм-ель-Шейху один із таких самих недорогих готелів із такою непоганою територією. Два чудових пляжі, на які від нього возять, це пляж Фарша і пляж Куба з дуже гарними рифами. Тому ми там затрималися, думали там побути менше, але пробули трошки більше, бо, ну, сподобалися пляжі. Їжа там слабенька, але для кого це не важливо, то вони, цей готель вам підійде.
На що звертала ще увагу у своїх відео, це на красу природи Шарм-ель-Шейху. Чому тяне взимку туди, бо це таке саме, мені здається, тепліше місце, в яке можна потрапити ось на, ну, живучи в наших країнах. Бо кудись до Америки це дуже дорого і складно, а до Єгипту це якби можливо потрапити, тому і взимку ми вирушаємо туди. І дуже подобається природа, пустеля, гори, море червоне, яке заворожує своєю красою, рифи. Оце хотілося мені донести у своїх відео, тому хто ще їх не бачив, подивіться, будь ласка. Я думаю, ви переключитесь на якийсь більш такий гарний настрій, бо я сама, коли потрапляю на якийсь контент, такий зв'язаний з красою природи, тому мене це як заворожує завжди і хочеться потрапити у ці місця потім уже, коли я планую свої подорожі наступні. Хожу по стадіону то в одну, то в другу сторону. Прохолодно так на вулиці. Що ще далі з нами сталося в нашій подорожі? То це ми потрапили у Хургаду. Так як за нашим планом було, що ми прилітаємо в Шарм-ель-Шейх, там якийсь час побудемо, і потім зворотні квитки в нас були з Хургади. І треба було якось добратися до Хургади. Я планувала на паромі, але не знаю, так досі я й не дізналася, чи він ходить, чи не ходить, бо хтось сказав, що він не ходить, хтось сказав, що він ходить, тому так ми і не зрозуміли, чи ходить той паром, чи не ходить. Ну і я заглянула на сайти по продажі квитків і побачила, що є один такий рейс, який летить сорок п'ять хвилин, ой, навіть менше, вроді би. Ну, він долетів менше, чим було вказано по часу. І відносно недорогі квитки були на цей літак.
Це було на третє лютого, і ми, звісно, купили, бо других варіант, варіантів добратися у Хургаду не було. Тому купили ці квитки і вже після цього потрапили у Хургаду. Усі ці перельоти – це завжди нерви, це завжди перевірки. Тому, я думаю, краще прилітати в одне якесь місце, чи у Хургаду, чи у Шарм-ель-Шейх, уже щось собі вибрати на один раз, бо це важко так. Я не знаю, може є люди, яким це подобається, але це важкувато. В Хургаді ми вперше поселились у готель Dexonroma. Це теж дуже такий недорогий готель. Розташований він у центрі Хургади.
Вранці прокинулись, а перед нами ось такий вид. Колись цей готель, мабуть, був високого рівня, але зараз трошки підкачав він по програмі харчування, а так, в принципі, непоганий.
Ну, готель такий, можна сказати, він знаходиться на вулиці Шератон. Він має, ну, такий корпус, і в ньому є великий басейн, ну як такий, величенький, але з холодною водою. Є одна горочка маленька, ну там теж холодний басейн, тому взимку якби там ви купатись не будете. Непоганий пляж, який знаходиться через дорогу. Там є і піщаний заход, і є невеличкий риф, біля якого можна і побачити і рибок, і скатів.
Як для зими на цьому пляжі було трохи вітряно, але ми знайшли собі місце, в якому ховались від вітру.
Ну, якби для Хургади такий доволі нормальний варіант. Харчування теж таке, ну, можна сказати, слабеньке, трошки краще, ніж, наприклад, у Viva Sharm. Але теж не таке, щоб шикарне харчування. Втім, пробули ми трохи в цьому готелі, потім переселилися у готель Zahabia. У Zahabia дуже гарна територія.
Zahabia – це готель більш для літнього сезону, взимку тут вітряно і якось прохолодно в цьому готелі було.
По харчуванню він вищий за Dexon Roma, але <laughs> нижчий, наприклад, за Азур Марлін, в якому ми були потім. У Zahabia дуже шикарний кораловий риф. Якщо хтось у Хургаді хоче побачити дуже гарний кораловий риф, то ви можете чи, чи зі свого готелю потрапити на цей пляж платно. Ну і якщо ви проживаєте у Zahabia, то, звісно, то буде без, безкоштовно для вас. І там є і піщаний заход для діток. І такий піщаний пляж гарний. В общем, непоганий готель Zahabia, справив гарне враження. Ми там жили в апартаментах, але так як була холодна погода, була, було холодно у номері, і я навіть захворіла. Про те, як ми купляли ліки, шукали аптеку, теж можете побачити в моїх відео, і де знаходиться ця аптека з фіксованими цінами, теж є.
Ось так назва аптеки. Зараз зайдемо, чи вона тут є. Оце, вроді би, як повинні бути фіксовані ціни.
Так що дивіться, кому це потрібно.
І нарешті останній готель, в якому ми побували, це Марлін. З плюсів у цьому готелі це високий рівень харчування, але страви трошки переперчені. У цьому готелі гарна кава та солодощі. Басейни без підігріву, територія компактна. В цьому готелі нам дуже сподобалася анімація. Рифу і рибок тут немає в цьому готелі, тому це його мінус. За період нашої подорожі ми побували на двох екскурсіях. Це остров Оранж. Екскурсію ми купили на пляжі за вісімнадцять доларів. Тут нам сподобалась, вода дуже гарного кольору, як на Мальдівах. Думаю, стоїть побувати, якщо ви відпочиваєте у Хургаді.
Капец, уплыл наш корабель, и мы остались одни на острове.
На этом райском острове.
<laughs> Вот вечно довольная Хельга.
Із Шарм-ель-Шейху ми їздили у Дахаб, у Червоний каньйон. Це дуже красиве, унікальне місце. Думаю, стоїть тут побувати.
І ще хочу сказати, бувають такі негативні коментарі, коли люди пишуть, що ось е, там таке страшне сталося у Харкові, чи ще десь у Кривому Розі, а ви там відпочиваєте. Ну, що хочу сказати, що все, що, про, ну, що відбувається в нашій країні, всі це знають із новин. І навіть поляки дивляться це все. Ну, всі країни, хто цікавиться тим, що про, ну, відбувається у нас в Україні, люди це все знають. І дуже багато контенту, який це все висловлює і показує. Я у своїх відео хочу передати красу природи, хочу підняти людям настрій, бо завжди дивитися на війну, на щось погане, ну, це психіку так можна підірвати. А у нас зараз весна, вже поють пташки, співають, вже хочеться тепла, весни, хочеться якихось гарних новин, хочеться такої гарної картинки, хоча б на чомусь, хай не всіх є можливість потрапити кудись, ну, хоча б подивитись у відео на щось гарне, я думаю, це не так і погано.
І якщо ти вже маєш канал на Ютубі, то тобі потрібен контент. Тому ти мусиш десь бувати, щось знімати, а потім перетворювати все це у невеличкі фільми.
Тому мій ось канал, він направлений на це. І тому ще хочу сказати, що ми повинні бути добрішими один до одного. Бо це срач, щоб усім було погано, він, ну, не приведе ні до чого гарного. Ми не можемо жити всі в однаковій реальності. Нашому ворогу дуже вигідно, щоб ми зовсім десь пропали, там, зникли, щоб нас не було не чутно, не видно. І дуже його вражає, коли ми продовжуємо жити, кудись їздимо. Для них це дуже дивно, що в Україні війна, а люди все-таки продовжують жити, продовжують якось покращувати свій побут. Для них це все дивно. Тому ви не думайте, що Піти всім лягти під танки чи під бомби — це дуже гарно. Чи сидіти і плакати вдома, що це змінить? От що змінить то, що, наприклад, всі будуть сидіти вдома, плакати і страждати від того, що десь щось трапилось. Ми зараз знаходимося в цих реаліях, що кожен день у нас щось трапляється. Ну, я вірю, що вже ось навесні, думаю, що в нас будуть гарні новини.
Бажаю всім, щоб разом з весною тепло прийшло у ваші серця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!